Кількість хворих на грип на Тернопільщині зростає. Лише за 10 днів в області зафіксували майже 900 нових випадків захворювання. Такий ріст, кажуть епідеміологи, характерний для нашої території з настанням холодного сезону.
В цілому спостерігається зростання рівня цієї захворюваності з початком осінньо-зимового періоду. Який прогноз? <clears throat> Захворюваність буде зростати і надалі. Можливий перехід в епідемію середньої інтенсивності, можливо, трішки вищої за середню інтенсивність.
На відміну від гострої респіраторної вірусної інфекції, грип починається з болі у голові, м'язах, суглобах, температура тіла різко піднімається до 38-39 градусів, відчувається загальне нездужання. І вже після цього з'являється кашель і нежить. Оскільки перебіг грипу важче, ніж ГРВІ, при подібних симптомах треба обов'язково проконсультуватися з лікарем.
Грип дає серйозні ускладнення, які можуть призводити до летальних наслідків. Грип особливо небезпечний для дітей, особливо небезпечний для людей віком старше 65 років, небезпечний для людей з різноманітною хронічною патологією.
У холодний сезон 2012-2013 в Україні очікують грип трьох видів. Уже найзвичнішим для нас є вірус типу AH1N1 Каліфорнія, або як його ще називають свинячий. Значна частина населення, зазначають епідеміологи, вже вакцинувалась від цього грипу. Відносно низький колективний імунітет в українців до вірусу типу AH3N2 Вікторія. Такого грипу в Україні не було давно. Новим для нашого населення буде і вірус типу Б Вісконсін. Епідемічних ускладнень на великій площі цей грип не дає. Натомість небезпечний він у межах колективу. Не оминуть Україну і когортові, а також грип типу С. Щоб не підхопити вірусне захворювання, варто подбати про основні методи профілактики.
Здорове харчування, раціональне, збалансоване, якщо до нього включені необхідні продукти, які містять достатню кількість білків, свіжих овочів, свіжих фруктів, то це так само сприяє зміцненню загального імунітету організму. Здоровий сон, здорова організація робочого дня, уникнення перевантажень, прогулянки на свіжому повітрі, заняття фізичними вправами або якесь фізичне навантаження легкої чи середньої інтенсивності.
Надійним способом захиститися від вірусу, запевняють медпрацівники, є вакцинація. Вартість дози сироватки для прививки від грипу коливається від 70 до 90 гривень. Найкращим, на думку Володимира Панічева, є французькі та швейцарські вакцини. Але поки що в аптеках Тернополя сироваток від грипу немає. За словами епідеміологів, завести вакцину в наше місто обіцяють після 15 жовтня.